Ти хочеш працювати і заробляти у крипті, але ніхто не бере працювати у проект. Амбасадорки також проходять мимо. У мене є що тобі розповісти по цьому питанню. Ти на каналі ВЕБ 3 Країна. Почнемо.
Якщо ти взагалі нічогісінько не вмієш, почни писати. Так, ти правильно почув, почни писати про крипту, про проекти, про економічні процеси. Це найпростіший варіант підготувати своє портфоліо, глибше зрозуміти тему та прокачати скіли копірайтера.
А ще краще поєднуй свої творчі пориви з участю у житті проєктів.
Обери 2-3 проекти та вивчи, як вони працюють. Потім пиши про ці проекти, ділись статтями у своїх соцмережах та соцмережах цих проєктів. Так ти привернеш до себе увагу, а якщо ти ще будеш активно спілкуватися, наприклад, у Дискорді чи Телеграмі цих проєктів, підказувати користувачам усе те, що ти вивчив, допомагати новачкам – це прямий шлях до амбасадорства. Урешті-решт у тебе буде портфоліо, прокачана навичка писати та декілька амбасадорських позицій. А це непоганий дохід, хочу тобі сказати.
Сподіваюсь, мій невеликий план допоможе тобі, та ти зможеш адаптувати його під свої потреби. Чекатиму на тебе у наступному відео. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!